Скільки платять за підбитий крейсер чи танк? Яка мінімалка в українського бійця і зарплата мобілізованого? Як насправді нараховують бойові на нулі? Хто у війську отримує премії по 100 тисяч гривень? Та як можуть покарати гривнею? Про все поговоримо просто зараз. Погнали! Будь-яка армія тримається на мотивації та дисципліні. Такий от баланс батога та пряника. Але моя сьогоднішня розповідь не покликана для того, аби комусь стало соромно чи хтось навпаки почав заздрити. Ну хіба що по-білому. Бо сьогодні дозволю собі зазирнути у кишеню українського бійця, аби люди знали і розуміли, за яку заробітну плату ті, хто служить в армії, щодня ризикують своїм життям. Виплати військовослужбовцям складаються з двох джерел. Є щомісячне грошове забезпечення, а є премії і надбавки. І от щодо надбавок цікаво, у квітні уряд ухвалив рішення про додаткові премії для військових у розмірі 70 тисяч гривень на кожного, хто перебуває у зоні бойових дій. У цьому розпорядженні, звісно, не все так просто, але про все по черзі. Крім цих преміальних, законом про мобілізацію було передбачено ще низку додаткових виплат для бійців. Там суми коливаються від 30 до 100 тисяч гривень. Від чого це залежить, обов'язково розберемося. Що важливо, на відміну від найманих працівників, військовослужбовці отримують не заробітну плату, а грошове забезпечення, яке зарплатою не вважається. З бійцями не укладається трудовий договір, якщо ви не рекрут, звісно. Але ж який оклад у військовослужбовців ЗСУ, Національної гвардії, СБУ, ГУР та інших підрозділів? Як відрізняється зарплата командира і рядового? І чи можна мати заробітки в армії більше, ніж в цивільному житті? І що на руки отримує мобілізований? Дочекайтеся, все розповім. У 2024 році мінімальне грошове забезпечення бійця становить 20 тисяч 130 гривень на місяць. Це інформація для тих, кому від цих цифр стає соромно. Але не все так погано, бо це ж трохи менше, ніж середня зарплата по Україні у цивільних професіях. До всього сума грошового забезпечення складається з двох частин і залежить від посади, звання, тривалості, інтенсивності та умов служби і кваліфікації. Зокрема, виплата ділиться на основну частину, до якої входить посадовий оклад, оклад за військовим званням і надбавка за вислугу років, і додаткову частину. Це, приміром, надбавки за особливості проходження служби, режим секретності, за наукові або навіть спортивні звання. Але ж скільки отримують офіцери та командири? Міністерство оборони України ще минулого року оприлюднило порівняльні таблиці рівня грошового забезпечення за посадами.
Ось що цікавого я там знайшов. Найвищий оклад у командирів бригади чи командирів полку сил спеціальних операцій. Це майже 60,5 тисяч гривень на місяць. Найменше з офіцерського складу на керівних посадах отримує командир взводу сухопутних військ ЗСУ – трохи більше 28 тисяч гривень. Не забуваємо, це лише щомісячне грошове забезпечення, яке не вважається заробітною платою. А от основна сума припадає на додаткові винагороди, а ще є надбавки та премії. Про них і розповім далі. У попередніх своїх відео я вже розповідав про зміни, пов'язані із законом про мобілізацію. Хто ще не бачив, лінк залишу в описі до цього відео. Там теж йшла мова про преміальні від держави. Наприклад, тим, хто підписав контракт із ЗСУ, надаватимуть одноразовий сертифікат на 150 тисяч гривень на купівлю автомобіля. Також закон передбачає для контрактників одноразову 50% компенсацію від першого внеску за іпотечним кредитом та додаткові компенсації. Усе перераховувати не буду. Йдемо далі. Існує 7 видів додаткових винагород. Розпочну з найменших за сумою. 2350 гривень отримують курсанти військових училищ. Строковики в ЗСУ мають додатково 6 тисяч гривень на місяць. Підняли в цьому році премії і для інструкторів. Тепер вони додатково зароблятимуть від 15 до 30 тисяч гривень. А що ж платять мобілізованим, які перебувають на фронті, але не залучені до боїв? Передбачено ще 30 тисяч гривень. Це окрім грошового забезпечення. За виконання спеціальних завдань вздовж лінії бойового зіткнення військові мають ще плюс 50 тисяч до окладу. І найбільшу суму 100 тисяч гривень передбачено для військових, які перебувають у зоні активних бойових дій, тобто на нулі, або проходять лікування чи реабілітацію внаслідок отриманої контузії, травми чи каліцтва, а також для тих, хто потрапив у полон. І нарешті ще одна премія за 30 днів виконання бойових завдань. Одноразова виплата 70 тисяч гривень. Як і всюди, тут є нюанси.
Є нюанс. Бойові виплачують щомісяця, а сума виплати залежить від кількості днів, під час яких виконували завдання. Тобто, якщо військовослужбовець пробув 10 днів на нулі, то він отримає третину від 100 тисяч. Щодо виплати 70 тисяч формулювання в постанові Кабміну інше. За кожні 30 днів виконання таких завдань.
Тобто до конкретного місяця ця виплата не прив'язана, а виплачувати її мають тоді, коли буде сумарно 30 днів виконання завдань.
Нескладно підрахувати, що один день на нулі за ризик життям коштує приблизно 3 тисячі гривень. Ну як, ще залишилися ті, хто заздрять заробітку бійця? І нюанс другий: щоб їх отримати, треба ще й довести, що ти там був. Як? Розповідаю. Підтвердження безпосередньої участі військовослужбовця у бойових діях або виконання ним бойового завдання здійснюється на трьох підставах: бойовий наказ, журнал бойових дій, себто журнал ведення оперативної обстановки та рапорт командира.
Щоб отримати ці гроші, потрібно, щоб у журналі бойових дій був запис, щоб було донесення, і бажано, щоб була фото чи відеофіксація. Зважаючи на те, що зараз ведеться сучасна високотехнологічна війна і практично на кожному командному пункті є картинка з безпілотника з поля бою, це не повинно бути великою проблемою.
Уся країна раділа, коли наші воїни потопили крейсер «Москва». Українські військові не лише прославилися на весь світ як спритні винищувачі носія калібрів, а й тому, що підняли непогані преміальні. Скільки саме, розповім у наступному блоці. Отож, які вони гонорари за знищену техніку? На цьому, виявляється, можна непогано підзаробити. У Міністерстві оборони цей так званий прейскурант має мотивувати. Винагороди виглядають наступним чином. За знищення російського військового автомобіля можна отримати 12 тисяч 180 гривень. За броньовані машини БМП і БТР понад 40 тисяч. За танк 48 тисяч 720 гривень. За літак чи гелікоптер взагалі понад 100 тисяч гривень. За корабль першого рангу майже 250 тисяч гривень. Тих, хто думає, що військові гребуть гроші лопатою, розчарую, бо ж далі про те, за що насправді соромно. Левову частку премій наші бійці витрачають на потреби своїх же підрозділів. І цього, ну аж ніяк, повірте, не вистачає. Придбання запчастин та додаткового військового оснащення, ремонт техніки та навіть заправка паливом службового авто. На такі потреби нерідко складаються бійці самостійно. Про це в етері телемарафону розповів психолог із групи інженерного забезпечення 67-ї окремої механізованої бригади Андрій Козінчук.
В мене немає дружини і дітей. І я витрачаю відсотків 70.
А 30% – на себе любимого. Зі мною служить чоловік, в якого шестеро дітей, і він витрачає на себе дуже мало грошей. А дружина йому дорікає, що він не тільки служить, а ще й свої кошти дає не на дітей, а на армію. Вже всі жартують, що будуть забезпечувати разом його шестеро дітей. Це питання виживання. Це не питання етики. В нас є таке поняття, як спільний фонд, який ми створили на поховання. Але ми користуємося ним і для живих також.
Я не полінувався і поцікавився, скільки ж грошей цього року спрямують на фінансування сектору безпеки і оборони. Увага! 1 трильйон 690 мільярдів гривень. Це практично всі доходи країни, закладені в бюджет на 2024 рік. На виплати військовослужбовцям у 2024 році передбачено 751 мільярд гривень. Тобто майже половина всіх сплачених податків в Україні. Ось так. Але не думайте, що в армії лише приходить на картку. Буває і так, що і штрафують. І ще й як. Зараз розповім, за які такі зальоти. Час дізнатися про батоги. У Збройних силах України перебуває близько мільйона військовослужбовців. Тому очевидно, що в такому великому товаристві бувають і крадіжки, і ДТП, і бійки. Особливо зважаючи на фактор стресу. Мені стало цікаво, а як карають в армії за подібне і чи є покарання копійкою? Більшість правопорушень, які вчиняють військовослужбовці, можна розділити на дві категорії – адміністративні і кримінальні. Тобто в армії цілком можна опинитися і на так званій губі, або ж на гауптвахті. Але тепер давайте конкретніше. Що вважають військовими адміністративними правопорушеннями? Для військових у Кодексі України про адмінправопорушення визначено 10 статей. Важливо, що за будь-якою з них може бути покараний не лише рядовий чи сержант, а й офіцер. Найпоширеніша стаття 172.20 – розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв або вживання наркотичних засобів. Простіше – пияцтво. Як гадаєте, що за такий проступок загрожує військовому? До 2023 року існувала юридична колізія, через яку впродовж місяця порушника було фактично нереально покарати в фінансовому плані. Тому деякі бійці, так звані аватари, зловживали цією прогалиною. Однак від минулого року це законодавчо врегулювали, і тепер за вчинення такого правопорушення військовослужбовець позбавляється як премії, так і додаткової винагороди у 30-100 тисяч. Якщо військовий не заробив премію, передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Але це не межа, про що і розкажу далі.
Останнім часом стало поширеним таке правопорушення, як залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Інколи військовослужбовці, які вчинили ДТП на необлікованому автомобілі, наданому волонтерами, залишають автомобіль на місці ДТП. Встановити, хто саме був за кермом, складно. В армії автівкою можуть керувати декілька осіб. За цією статтею військовослужбовець також позбавляється виплат, згаданих раніше. Але найбільш розповсюдженим останнім часом порушенням серед військових стало СЗВЧ, тобто самовільне залишення військової частини або місця служби. Це порушення вважається вже кримінальним, і в умовах воєнного стану за це можна сісти від 5 до 10 років. І це, до слова, стосується не лише утікантів, але й тих, хто не з'явився на службу без поважних причин у строк до 3 діб. Зазвичай бійці згодом повертаються та продовжують службу, однак кримінальне правопорушення, якщо зуб нагострили, ніхто не скасовує. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і ви додивились його до кінця. У такому разі ви озброєні інформацією, а значить, володієте ситуацією. Клікайте вподобайки, якщо вам інформація була корисною. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати коментарі. Мені цікаво, про що би ви хотіли дізнатися надалі. І я, Роман Сагай, про це обов'язково розповім в одному з наступних випусків. До зустрічі!